Вітаю! Сьогодні ми знову зустрілися за чашечкою кави з уже знайомою вам, шановні телеглядачі, людиною. Це наш п'ятихатський поет Володимир Євтушенко. І сьогодні ми вирішили звернути увагу, приділити увагу саме такій сфері діяльності, як поезія для дітей. Багато жанрів ми вже охопили. Це і любовна лірика, це і патріотичні вірші. А сьогодні вирішили поговорити про ті віршики, які Володимир написав для малечі. Отже, Володимире, мої вітання вам. Розкажіть нам трішечки про те, що змінилося за той час із нашої останньої зустрічі, а потім перейдемо вже до ваших віршиків.
Добрий день, шановні телеглядачі. Я радий зустрітися знову в вашій студії і розповісти про те, про ту творчість, яка зараз буквально в мене кипить і продовжується. Я не збираюсь закінчувати, і викидати цю справу, тому що вірші для мене це на цей час вже багато чого значать. І спілкуватися з людьми саме через вірші, через пісні мені стає все більше приємніше і приємніше. Особливо це стосується віршів для дітей, тому що в мене в самого вже дорослі троє дітей і троє внуків вже є. Думаю, що на цьому ще діти не зупиняться. І дочекаюсь, мабуть, і правнуків, якщо будуть жити довго.
Так. Ну що ж, а сьогодні ми поговоримо про ті вірші, які ви для цієї малечі пишете. Розкажіть нам, будь ласка, з чого почалися, от з якого першого віршика і що вас наштовхнуло на те, щоб написати вірші саме для маленьких дітей?
Ну, іноді виникає така потреба, щоб приємне зробити дітлахам, і тому вірші від їх імені і просто для них. Мені подобається писати, тому що діти – це наше майбутнє, і їм потрібно дати наперед і знання, і також розповісти в дитячій формі від їхнього імені чи від себе, яке життя нас чекає і які веселощі і радості в житті будуть в майбутньому.
Ну, можливо, ви для прикладу якийсь віршик нам зачитаєте?
Цей віршик написаний мною спонтанно, просто виникла в голові Така назва відразу «Три сонечка». Якось я їхав у потязі до Дніпропетровська, і було багато дітей саме в вагоні, в якому я їхав. А я їхав свій диплом показувати друзям, і там коло диплома в сумці лежали мої вірші, розпечатані вже на принтері, і саме дитячі. То я дітям по всьому вагону пороздавав ці вірші, просто подарував. То найдужче їм якраз цей вірш і сподобався, я його зараз зачитаю. Цей вірш на українській мові називається «Три сонечка про дівчинку». Мене матуся відпускає вранці погуляти. Як три сонечка знайдеш, то ж приходь до хати. Перше сонечко на небі я вмить відшукала, і йому я жартівливо язик показала. Стала я попід вербою, дивлюся в озерце, а з нього мені друге сонечко сміється. А де ж сонечко те третє? Не маю уяви, навіть настрою не стало, ось такі то справи. Може, то божа корівка? Так вона червона. Може, соняшник, так їх нескінчене поле. Сіла я і засмутилась, де його шукати, як без сонечка в домівку мені повертати. Ввечері мене додому кличе вже матуся. Сонечко, йди скоріше, бо я не діждуся. Як мені похвилюватись, друзі, довелося. Добре, що нарешті третє сонечко знайшлося.
Який милий гарний віршик. Ну і не дивно, що він малечі сподобався. І говорять, що у кожному з нас, у кожному дорослому все ж таки залишається та живе дитина. І дуже важливо, коли стаємо дорослими вже, про це не забувати. Тож і ви, Володимире, мабуть, не забуваєте про це, і це є дуже добре.
Так, іноді і в житті себе відчуваєш інколи як дитина.
Дуже корисно іноді порадіти по-дитячому, щиро тим речам, які нас оточують. От, можливо, ви знайдете цьому підтвердження у своєму наступному віршику.
Так, «Одуванчики» називається на російській мові. Теж від імені вже дівчини старшої написаний. Три куплета. Звучить він ось так. Цветут одуванчики, целое поле, я их собираю, сплетаю в венок, и ветер колышет безбрежное море, а я в этом море живой островок, и платье в горошек плывет с облаками, и одуванчики вместе со мной, к небу пушинками улетая, вернутся обратно с новой весной. И детство мое, как обычно, вернется, и буду я счастлива, как никогда. Цветочек к цветочку, веночек сплетется, и снова, снова пушинки, так было всегда.
Ну, тут можна навіть відшукати деяку філософію от про життя.
Так.
Так, і зрозуміло, що це вірш для більш старшого покоління. Скажіть, а хто були першою вашою аудиторією саме серед дітей?
Внукам я читаю багато віршів, навіть пишу спеціально для них. Коли менші були, я жартівливіші пісні, ой, вірші, ну, вірніше, навіть багато з цих віршів вже пісні, написана на них музика. Підростають діти, то я вже більше для них пишу вірші такі серйозніші. Ну, ось такий самий дитячий для малечі в дитсадку віршик на українській мові називається «Котики-мурлики». Ми котики-мурлики, ні трішечки не дикі, ми білі, білі і пухнасті, хвостаті і вухасті. І тут приспів няв-няв-няв, мур-мур-мур-мур-мур-мур. Ми любимо сметанку із вечора до ранку, гуляємо в кішки-мишки, тож відпочинем трішки. Ми котики-мурлики, ні трішечки не дикі, станцюємо для мами, а ви разом із нами. Такий простенький віршик якраз можна з підтанцьовкою навіть у дитсадку виконувати дітям.
А ви пропонували його для виконання у дитячому садочку?
Я хочу сходити ще до директора музичної школи, переговорити з нею, перебалакати, тому що в мене багато дитячих віршів, які просто сценічно можна виконати із маскарадом, із одягом, з перевдяганням і так далі. От, наприклад, є пісенька «Жужа» про пчолку. Теж на українській мові.
Ну, будь ласка, зачитайте нам.
Да. Жужа називається. Літа весела бджілка із квіточки на квітку, з сестричкою двох збирають все медок. Жужа, жужа, жужу, жужу, жу. Жужа, жужа, жужу, жужу, жу. Це приємно навіть дітям буде повторювати ці слова жужа для розвиття мови.
Угу.
Маківки червоні, дзвіночки волошкові, в танок зібрались квіти, щоб весні радіти. Квіточки чудові, різнокольорові, сонечко усміхається, до бджілок нахиляється.
Так, віршики вони ніби і простенькі здаються, так? Вони написані для малечі, але саме цим вони, мабуть, дітлахів і повинні приваблювати, тому що дітям все потрібно просто, а складнощі їх будуть чекати вже в більш дорослому житті.
Так, звичайно, воно должно бути сприйматися дуже просто для дитини, щоб воно добре запам'ятовувалось, тому що складні вірші для них ще недоступні при їхньому розвитку. А
Для того, щоб розвиватися, потрібно з чогось починати.
Да.
І саме з такого простенького почати, а вже потім до більш серйозніших. Ну, от, можливо, наступний ваш віршик. Це про що він?
Ну, в тому році я написав віршик перед Новим роком для дітей. Це теж для малечі, для дитсадка. Називається «Я люблю тебя до слез».
Угу.
Щербатая принцессочка на праздник новогодний пришла в нарядном платьице нам петь и танцевать. И встретила там принца, щербатенького Вовочку, влюбилась прямо сразу и начала шептать, шепелявя: «Мой миленький Володечка, мне так здесь сильно нравится, и елочка нарядная, веселый Дед Мороз, красивая Снегурочка и беленькие зайчики. Но ты здесь самый лучший, люблю тебя до слез». От така перша дитяча любов в дитсадку, так би мовити, дуже трогательна, це по-російськи, чуттєва по-українськи. І, звичайно, я такі епізоди зустрічав у житті, тому захотілося такий вірш написати.
А ви зі свого дитинства що пригадуєте? От яким воно було? І, можливо, щось є таким спогадом саме з вашого дитинства?
Є тільки від іменно дівчинки написане, ну, це життєва ситуація, яка мені, в принципі, наприклад, коли свірчок залізе в хату і свірчить усю ніч, неможливо заснути. От я про свірчка й написав цей вірш. Називається «Сверчок». В моей спальне поселился маленький сверчок. Только я заговорю, сразу он молчок. А как стану засыпать, скрипочку достанет. На всю комнату свою песенку играет. Как же быть с этим сверчком? Как с ним подружиться? А ему все нипочем, не хочет мириться. Я сверчка перехитрю. Пусть проказник знает колыбельную свою, пусть мне подыграет. Вдруг прислушался сверчок, приутих немножко и на скрипочке смычком провел осторожно. Так уснули вместе мы, я и мой маэстро, видели цветные сны. Это было, честно.
Тобто і у вас таке було?
Да. <laughs>
Так, ну що ж, бачите, які ситуації іноді трапляються в житті, і нібито і незначна така ситуація. Ну, здавалося, що б воно, комашка, так, залізла от до хати і заважала спати.
Да.
А насправді сталося так, що от маленька дитина побачила у цьому таку маленьку казку. І хотілося, щоб усі діти бачили цю казку, хотілося, щоб усі діти її відчували. І добре, що є такі люди, які дарують таке чудо маленьким дітям.
Ось цей вірш я буквально нещодавно написав, десь місяць не пройшов. Багато у нас в дворах Між будинками, де багато дітей гуляють, чи на площадках дитячих. Собачки обично бігають, дворняжки. Вони забавні, цікаві. От я про таку собачку одну і написав віршик. Називається «Каляка-маляка». Я расскажу о каляке-маляке. Живет в нашем доме такая собака. Всегда у нее непонятная масть. Все, что угодно умеет украсть. Хотели назвать ее хамелеоном, но не подчиняется местным законам. Каким ее именем ни назови, она признается вам сразу в любви. Она же простая, скажу вам, дворняга, не отличается вовсе отвагой. Как вдруг что не так, то ее не найти. Запахнет колбаской, всегда впереди. А в вашем дворе есть такая собака? Такая же точно каляка-маляка, где дворники все снисходительны к ней за то, что она обожает детей.
А це ви також помічали таку от собаку?
Ну да, собачата, кутенята, як кажуть, завжди діти і собачата нероздільні, вони їх носяться з ними і цілують, і обнімають. І ето. Кошенята так же само. Дуже приємна ситуація зустрічається ця дуже часто.
Так. Ну і що ще ви хотіли б нам сьогодні представити, що могло б зацікавити наших маленьких телеглядачів та їх батьків, які, можливо, б потім і звернулися б до вас для того, щоб такі віршики розучувати разом із дітками?
Ну, ось теж для дитячого садка, для розвитку мови приємний віршик, називається «Жучок-паучок». Він вчить дітей, щоб не обіжати самих менших наших навіть жучків-паучків, любити їх і оберігати. Жучок-паучок, маленького роста, жучок-паучок, жить тебе непросто. Кто-то может задавить, кто-то может укусить, кто-то может проглотить, кто-то может пошутить. Жучок-паучок скачет по дорожке, жучку-паучку придавили ножку. Жучок-паучок поболел немножко, попил чая из стакана, скушал хлеба крошку. Мы жучка-паучка вылечим зеленкой и посадим паучка в домик из картонки. Не ходи, паучок, больше по дорожке. Сиди дома, жучок, будут целы ножки.
Ну, це навіть так повчально. А можливо, варто було б цьому павучку все ж таки виходити іноді, гуляти, але бути просто обережнішим.
Ну, я думаю, що якийсь дітвора зробить будиночок із картонки і посадить туди жучка, і він буде з ними в дитячому садку жити разом.
А ось дивіться, у цьому віршику також можна зробити трішечки інший висновок. Наприклад, що якби цей жучок, павучок ходив по вулицям, був би уважний, то йому б і не придавили б ніжку, тож і діткам також на дорозі потрібно бути дуже уважними.
Так, звичайно. Виконувати правила і слухати старших.
Так. Тобто навіть такий підтекст можна знайти. Що ще ви готові нам представити сьогодні?
Ну, от, наприклад, є така пісенька Яку, я думаю, мама буде, коли дитину нести купати до ванни, і обов'язково її проспіває для цієї дитини. Називається «Жовтенькі шарики». Це, ну, пісня, звичайно, зараз, ну я прочитаю просто текст. Починається з приспіву кря-кря-кря, ля-ля-ля-ля, кря-кря-кря, ля-ля-ля-ля. Дружные утята топают за мамой, все идут на речку, чтобы там поплавать. По лесной тропинке весело шагают, песенку задорную хором напевают. Кря-кря-кря-кря-кря-кря-кря, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Желтенькие шарики прыгают, смеются, теплую водичку вместе окунутся.
Ну, такий віршик, на мою думку, він, можливо, трішечки не завершений.
Ну, там же приспів потім буде в кінці.
Можливо, буде. Так, можливо, у вас буде до неї і продовження. Тому що хотілося б якесь продовження такої маленької чудової історії. Так, і чи є у вас ще для малечі якісь повчальні віршики, от які можна було чимось так в ігровій формі щось їм пояснити?
Ну да, ну, є «Веселый дождик», називається віршик, хороший дуже, якраз для мастеровитих діточок. Огромная лейка по небу летает и дождиком теплым нас поливает, и радуга звонко смеется над нами цветной улыбкой от края до края. Кап-кап дождик, как кап-кап веселый, танцуй вместе с нами на палубе новой, бумажный кораблик мы к морю направим, и будешь ты, дождик, у нас капитаном. Мы скачем по лужам босыми ногами, и солнце за тучкой с нами играет, и зайчики пляшут, шалят вместе с нами. Нас дождик купает, а мы подрастаем. Це запам'ятав я, коли завжди, коли дощ ішов, теплий, вискакував на вулицю і танцював під дощем, було дуже приємно дитині так позабавлятися.
Так. Ну, я думаю, у вас ще дуже багато віршів, але програму нам потрібно вже завершувати. Тож для тих, хто зацікавиться такими віршиками, ви можете звертатися до нас на телестудії «Взгляд», і ми, звісно ж, поділимося з вами контактами для того, щоб можна було зв'язатися із Володимиром. А вас ми попросимо, Володимире, на завершення нашої програми, щоб якось так лірично і гарно її завершити, зачитати ще одного віршика.
Так, звичайно, ми в душі завжди залишаємося дітьми, і це дуже приємно сказується на нашому житті. Ми становимося добрішими і лояльнішими до своїх друзів і до своїх однокласників. Нещодавно у нас була зустріч однокласників 25 років, ой, 35 років вже після того, як ми закінчили школу. І ось я написав після цієї зустрічі, нас зібралося аж 25 чоловік. Ми всі відпочивали, спілкувалися, навіть із Москви друзі поприїжджали, із Криму. Було дуже приємно. І першу вчительку ми свою знайшли, Любов Сидорівну, якій вже виповнилося 85 років.
І називається «Школьна любов».
І до цієї нагоди ви вірша написали.
Да. Ну, тут з фантазією з дитячою зв'язано, прошу цей вірш зрозуміти, бо він більш філософський. Нам были звезды милее и ближе, когда мы с тобой ворковали в Париже, когда мы с тобой целовались в Майами, не существовало для нас расстояний. В круизе на лайнере, на самолете или под парусом на маленьком плоте, и рай в шалаше или в замке вальяжном, для нас это вовсе казалось неважно. Да, все это было, и шли год за годом, спешили навстречу в любую погоду, не помня обиды, не зная обмана, такая любовь вот была между нами. Последний звонок, и книжки закрыты, и одноклассников лица забыты. Когда-то мы встретимся годы спустя. Ты вспомнишь меня, а я вспомню тебя.
Ну, це вже так, і про Париж, і про Майамі, ну не.
Ну, фантазія ж дитяча, вона ж не має ніяких кордонів, тому як книжок начитаєшся і уявляєш, що ти там побував.
Так, тобто це все з уяви.
Так.
Ну, тому що якщо сприймати цей вірш буквально, то прямо от такі школярі побувають, так же?
На дах, на висотку можна піднятися, і там можна таке нафантазувати, дивлячись навкруги.
Так, ну що ж, тоді на такій веселій, чудовій ноті, ліричній ноті, ми будемо завершувати нашу сьогоднішню програму, нашу сьогоднішню зустріч.
Дуже дякую, що ви мене позвали сьогодні. Думаю, що це не остання зустріч.
Так, ми також на це сподіваємося.
Якась тема у нас виникне наступного разу. Нехай це буде секретом поки що, я так думаю.
Це буде сюрпризом для наших телеглядачів.
Да.
На цьому у нас все. До нової зустрічі і нехай вам усім щастить.
До побачення.